Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Я дизайнер, майстриня багатокольорової вишивки. Комплектую набори не тільки за своїми розробками схем, також комплектую матеріали для вишивання. Зараз ми розглянемо мої розробки схем. Розробляю під замовлення також з картинок з подальшим продажем. Якщо ви замовили у мене за картинкою, тільки під повний набір я розробляю схему. Якщо ж ви просто хочете придбати схему, то це можна придбати, обравши вже готові схеми на моєму сайті Схемоманія. І так, щасливе суспільство долає небезпеку за картиною Ораціо Джентілескі. Ось така схема була створена мною. Я обробляю ісходник, щоб не було затемнених куточків, щоб була картинка об'ємна і щоб було приємно вишивати. Розмір я обираю такий, який потрібен для якісної схеми. Якщо він буде менший, то не потрібно вже надавати більшу схему. Наприклад, якщо одне лице зблизька, портретний варіант, то я обходжусь навіть 300 хрестиків в ширину. Так, не потрібно там тисячник на все лице, тому що адекватні розміри до багатокольорових схем. Далі, схема цвітіння. Це моя розробка схеми. Обробляю я ісходник. Так, маю фініші за своїми розробками схем. Можу вам вставити декілька, всі більше фінішів за моїми розробками схем ви можете переглянути у моїй групі Схемоманія, дизайнер Оксана Степанчук. Запрошую, там є не тільки за схемами повні відшиви, є частинки ще відшивів, є окремі створені альбоми, де ви можете переглянути поступово, частковий відшив тієї чи іншої майстрині. Якщо ви хочете, щоб я вас оголосила, наприклад, ваше прізвище або просто ім'я і показала ваш відшив, то запрошую приєднатися до конкурсу відшивів, які відбуваються зараз не кожного місяця. Дивіться, я оголошую, коли будуть мої відшиви. Наступні відшиви, нагадую, для тих, хто пропустив або не знає, або хоче доєднатися до відшивів, щоб отримати від мене подарунок.
Або електронну схему, або матеріал для вишивання відправляю по Україні безкоштовно, доставка за мій рахунок. Такий подарунок вам припаде до душі. Отже, наступні відшиви відбудуться з 1 по 3 листопада у Facebook, або ви мені можете надіслати на Viber свій відшив. Я потім його закину у потрібний час. Ці відшиви будуть за вересень-жовтень. Мінімальна кількість відшиву буде 10 тисяч хрестиків. За 2 місяці це нормальна кількість. Так. І так, ця схема 636, це новинка схеми 450 на 450 розмір. Це такий розмір для квітів, який саме буде якісний для цієї схеми. На 16-му каунті замовили під замовлення, я виконала цю схему. Дуже хотіли, щоб я розробила за розміром, таким, яким буде приємно вишивати. І обробка картинки таким чином, я, може, вставлю вам на екран скрін із схеми, щоб ви розглянули. На 16-му каунті цей набір буде 71 на 71 см. Якщо ви будете вишивати петитом, то це набагато менший буде розмір. В залежності від каунту канви буде в сантиметрах розмір. І так, тут 129 відтінків всього, 68 чистих та 61 змішаний. Змішані кольори використовуються для плавності переходу. Отже, роблю співвідношення адекватне чистих до змішаних кольорів, для того, щоб було вишивати і зручно, і щоб картинка чистий колір нам створює чіткість, різкість, а змішаний для плавності переходу. Співвідношення я тримаю завжди майже однакове, половину на половину. Але бувають іноді такі схеми, наприклад, природа, де травинки, листочки, там навіть потрібно більше чистих кольорів. Це я стосовно до своїх розробок схем. Кому сподобалося, хто хоче залишатися зі мною, замовити підрахунок вартості наборів, тому що підрахунки дуже різні, набори дуже різні. Запрошую вас на Viber написати, на якому каунті канви муліне я комплектую СХС або DMC. Нагадую, DMC підходять під портретні варіанти. Всі схеми розробляються тільки в DMC. Кому задорого, то якщо це не портретний варіант, я можу вам підрахувати Набір, як економ-набір, так і повний DMC або СХС. Все під замовлення. Нагадую, у мене немає готових наборів. Ці набори вже оплачені. І завтра я відправлю новою поштою або Укрпоштою, новою поштою. КОМПЛЕКТУЮ я після оплати на ФОП свій розрахунковий рахунок, працюю офіційно, звісно. І після оплати я комплектую від 5 до 14 днів. І в ці строки, я завжди оголошую вам ці строки, я відправляю новою поштою або Укрпоштою по Україні. Всі набори тільки під замовлення після повної оплати комплектуються і відправляються до вас. Всі із свіжих матеріалів, нема залежаних наборів, тому що наборів в наявності немає, тільки під замовлення. Що схеми під замовлення, що набори. Так, я думаю, зрозуміло вам. І далі покажу вам, перейдемо, тому що є багато що розглядати. Ви бачите на задньому плані мої стелажі. Я знаходжусь зараз у своєму офісі-складі, де я вам комплектую наборчики і створюю схеми для вишивки хрестиком або петитом. Ви можете вишивати мої схеми як хрестиком, так і петитом. Я надіюсь, я відповіла на ваші запитання. Запрошую підписатись і вишивати разом зі мною. Так, ось вам розгорнула. Так, я налаштувала таким чином принтер, щоб співпадало із скріном із схеми. Ось такий скрін, 70 неповних листочків, коли вишивати з друкованої схеми. Це розбивочка для орієнтиру під друковану схему. Така у нас коробочка під повні набори. Оригінальні моточки DMC. Ламіновані органайзери, які я розробляю спеціально під кожну схему. Також під схему вирізаються оці квіточки, вставляються символи зручні, читаємо на 22 отвори органайзер. Отвір зручний, нарізочка ниточок DMC, також під змішані кольори є ламіновані органайзери. Також, якщо вам потрібно друк схеми, як чорно-білий, так, нагадую, і кольоровий я також друкую. Ось відріз канви, це 82 на 82, це вже з припусками вам буде. Так, і моточки оригінальні. Коли у вас закінчиться на органайзери, розрахунок зроблений з 80% запасом під цю чудову схему.
Розробляю під замовлення, дівчата, під замовлення. Своїх схем в мене дуже мало, яких я сіла собі спокійненько, розробила ці. У мене просто немає на це часу. Я розробляю тільки під замовлення. Замовлень багато, тому я розробляю під замовлення, що схеми, що набори. Так, також можна оглянути те, що вже розроблене, більше 600 схем. Запрошую на мій сайт Схемоманія, можна обрати. І, будь ласка, уточнюйте ціну перед оплатою, тому що може змінитися ціна на оригінальні моточки DMC. Також у мене помінялися ламіновані органайзери. Попередні були на 18 отворів, ще раніше було на 12 отворів. Зараз на 22 отвори для того, щоб зменшити кількість ламінованих органайзерів, для того, щоб зручно було шукати і менше їх було. І все, дівчата, для зручності я роблю, тому що сама вишиваю із своїх наборів, із своїх схем. Можна це все побачити на моєму YouTube каналі. Зараз покажу вам другий наборчик. Так, далі подивимося в розгорнутому варіанті. Коротеньке є відео шортс або TikTok. Ось такі скріни схеми. Тут всі ті кольори збережені, об'єм цей, що був задуманий художницею. Витягуються тіні, для того, щоб не було одним кольором дуже такі затемнені участочки. Навіть таких є. Є, видно, проробка, всі тріщинки, всі які будівлі тут. Все як створила художниця. Має це передатись на багатокольоровій схемі. І так, далі вкладаю склад набору. Також ці всі таблички з кількістю метражем на 80% підрахунок з запасом ниточок. І вам буде така коротенька інструкція вишивання петитом на 24-му каунті. І ще наголошую, дуже багато запитань на рахунок 24-го каунту Конгрес-страміну. За останній час на Конгрес-страміні було замовлено дуже багато наборів. Далі замовляєте і питаєте, на чому ж таки все ж таки вишивати, як мені обрати. Ви коли замовляєте на Конгрес-страміні, дівчата, це завжди під петит. Петит, гобеленовий стібок, півхрест – це все одне і те ж, тільки що відрізняється на ізнанці. Це той малесенький півхрестик, ніякого хрестика на такому одному міліметрі не може бути. Ось така нарізочка. Зараз вам поближче покажу. Також DMC, бачите, два таких мішечка. Також візитівка, ламіновані органайзери під змішані кольори.
Далі ось така схема і конгрес-страмін. Конгрес-страмін 500 на 650 символів. І скільки це буде із припусками. Тут також є, вам потрібно буде відступити на обкладинці схеми 53 на 69 см, а тут буде 63 на 80 см з припусками. Далі моточки. Моточки СХС по 5 гривень, дівчата, по 5 гривень поки що моточки СХС. Так, це просто під ваш списочок. Ось, наприклад, такі моточки СХС за вашим списочком. Так, я перепрошую тут в кадрі. Так, далі моточки, навіть пару моточків DMC. Я вже не буду показувати такі. Ну так, я думаю, ви розумієте, що я не можу вам показати всіх замовлень, тому що це фізично неможливо. І я можу показати тільки за своїм дизайном схем комплектацію. За вашими дизайнами схем, яку ви надаєте мені для обробки ламінованих органайзерів, для відрізу канви, підрахунку, для метражу ниточок, для муліне. Все це під розрахунок, під набір. Я не показую, тільки показую комплектацію за своїми наборами або економ-наборами. Тільки свої. Під ваші, будь ласка, також можу звертатися за вайбером, підрахувати і скомплектувати. Так як будь-який сайт, інтернет-сайт, магазин. Також я являюсь інтернет-сайтом, інтернет-магазином, <laughs> сайт Схемоманія Оксана Степанчук. Так, це моя схема Богиня Макош, ламіновані органайзери. Далі конгрес-страмін. Бачите, на конгрес-страміні, ну, наближу це дуже-дуже мілко. Ось, наприклад, дуже близенько, 1 мм. Далі всі матеріали можна замовити на сайті собі обрати. Далі списочок СХС, 120 моточків під богиню Макош, такі п'яльця, нурге є трійка, четвірка і двійка, кому які зручні. Вони мені зручні тим, що вони прямокутні і можна дістатися на будь-який край, щоб вишивати. І такі моточки також вкладаю, можу вкласти, коли у вас комплектація і замовлення ще йде додаткових товарів для рукоділля. <clears throat> Далі україночка, схема україночка, замовлення нарізки DMC. Такі замовлення під 18 каунт, це 64 на 64 см готова робота. Україночка, 18 канва Zweigart, звичайно. І мононитка. Також мононитка є на сайті Аріадна. Аріадна чорна мононитка для розмітки канви. У мене є на YouTube каналі, я показую, як я розмічаю ниточкою Аріадною, але там друга, інша була котушечка. Тому можна переглянути, як робити розмітку не на всю схему. Наголошую, це буде простіше, не на всю схему, а зробити частинку. Намітили собі поле, яке ви будете вишивати, і зробили. Потім поступово так частково робити. Так, далі моточки DMC 1304, ті нарізочки СХС. Тут велика нарізка така, ну розумієте, 1304 метри. Тут потрібно нарізати цілий день з самого ранку. 1304. Тому вартість на нарізочку, дівчата, 1 метр нарізки СХС це гривня 50. І моточок, який не розрізається, моточок фабричний СХС 5 гривень. Тому і різниця, тому що це робота. І додатково я же вам ламінований органайзер у подарунок вкладаю. Так? Тому різна ціна за роботу нарізки, за ламінований подарунковий органайзер. І ось було замовлено ще моточки DMC. Самі різні замовлення. Тому на вайбері пишіть. Дуже прошу коротенько, чітке замовлення коротеньке. 1, 2, 3 циферка. Якщо ви це пишете коротенько, не запитуючи, а як, а що, а де вишивати, а як це робиться, а як це все є на YouTube каналі. Будь ласка, самостійно, дівчата, кожного окремо я не консультую. Є все на моєму Ютубі. Як вишивати, як все. Все вишивається в дві нитки. Є чисті змішані кольори. Все, все просто і легко. Так, далі. Павук і муха. Є такі номерки, це номери, наліпки, їх можна наклеїти на ваші ігольні органайзери. Вони вирізаються. Так. Це наліпки, які я сама друкую на листі А4. Ось такі Відрізи 16 каунт, 72 на 102 см Zweigart під павук і муху. Також ось такі бобінки картонні від DMC було замовлено також під цю схему. Було достатньо всього 3 упаковки для того, щоб майстриня сама собі моточки намотала і наклеїла собі на бобіночки номери. Тому як вам зручно. Якщо не користуєтеся ламінованими органайзерами, нарізочкою, а намоточкою тільки на бобінках, то, будь ласка, це вам буде дешевше, собі моточки по 5 гривень. Я вам підрахуночок роблю, скидаю, скільки і куди платити, для того, щоб вам вистачило, тому що ниточки йдуть іще на задню сторону. Хто які перетяжечки робить, все це враховано з 80% запасом. На моточки навіть це буде йти більше, ніж просто на нарізку, тому що це моточок. Нарізки, наприклад, там 1-2 метри йде трішки, а моточком цілий моточок на 8 метрів. Ну, думаю, ви зрозуміли. Звертатися коротенько переписочку на мої два вайбери. Всім дякую, друзі, за перегляди. Дякую, що підписалися на мене, залишили свій коментар. Завжди всім відповім в особистих повідомленнях. Будь ласка, якщо ціни є на сайті Схемоманія. Якщо потрібно підрахуночок, будь ласка, звертайтесь на Viber, підрахую, напишу. Економ-набір, повний набір, всі матеріали є. Будь ласка, звертайтесь, всім гарного дня!